Конкурс «Студент року» розпочався хвилиною мовчання. Присутні вшанували українських героїв, учасників АТО, котрі полягли, захищаючи Україну. Весь свій креатив цьогоріч спудеї спрямували, аби висловити любов до солдатів і бодай чимось допомогти їм. Студентка Юліана показує випічку, котру вона з друзями спекла спеціально для благодійного ярмарку. А ще власноруч робили патріотичні вироби, аби
Зібрати кошти для чернівецьких військових, які зараз перебувають у зоні АТО. От, і вилучені кошти, звісно, будуть відправлені на їх потреби.
Аби мати право змагатися за титул «Студент року», учасникам довелося докласти чимало зусиль.
Спочатку у нас перший тур відбірковий, півфінал, де приймало участь 26 учасників. Сьогодні у фінал прийшло 14, 7 хлопців та 7 дівчат, які представлятимуть себе, свої факультети.
Хтось брав журі співом,
Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
хтось танцями. То учасники, котрі потрапили на цю сцену, прагнуть не лише якнайкраще проявити свої таланти, розповідає тренер бойового гопака Станіслав Пірог.
Мені важливо показати українську національну ідею і що українська культура – це не є прості танці, витребеньки. Це є дійсно наша культура, вона є бойовою.
Більше цього року все ж таки будемо не те що давити, а будемо показувати щиро, як любимо Україну, як любимо один одного і як підтримуємо один одного. Неважливо, схід чи захід.
Жодному з студентів не бракувало талантів, проте з найкращих потрібно було обрати лише двох. Студентом 2014 року ЧНУ імені Юрія Федьковича став спудей факультету математики та інформатики Олександр Мельник. А серед дівчат перемогу здобула студентка філологічного факультету Наталія Ченківська. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.